Житловий будинок горів у селі Монастирець Хустського району. Вогонь знищив покрівлю на площі вісімдесят квадратних метрів. сто двадцять пачок сигарет різних торгових марок знайшли митники у вантажному потягу у пункті пропуску Саловка митного посту Батьово. План сталої міської мобільності Ужгорода представили сьогодні у міськраді. Розробили його за проєктом «Сам Сіті Нет» – міста за покращення доступності і кліматично сталу міську мобільність. На Закарпатті на околиці села Домашин прибилося ведмежа. Його передали до реабілітаційного центру бурого ведмедя. Термальні басейни та заклади оздоровлення, а також гори і природні парки. Ці місця відвідують туристи, котрі приїжджають у Закарпатську область. Як функціонував туризм у перші місяці повномасштабної війни та про його розвиток дізнавалася наша знімальна група. Житловий будинок горів у селі Монастирець Хустського району минулої доби. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес у Закарпатській області. Там написали, що займання в будинку поширилось на дах. Це побачили сусіди, зателефонували рятувальникам та зайшли в оселю, аби врятувати господарів. У цей час у будинку були власниця та її четверо дітей. Їх вивели на вулицю. За годину і двадцять хвилин рятувальники пожежу загасили. Вогонь знищив покрівлю на площі вісімдесят квадратних метрів. Травмованих та загиблих немає. сто двадцять пачок сигарет різних торгових марок знайшли митники у вантажному потягу у пункті пропуску Саловка митного посту Батьово. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Закарпатської митниці Вікторія Сенгетовська. За її словами, сигарети загорнули в чорний поліетиленовий пакет.
Сьогодні вночі у пункті пропуску Саловка митного посту Батьово закарпатські митники виявили в вантажному потязі, який прямував з України до Євросоюзу, приховані від митного контролю безакцизні тютюнові вироби. Це сталося під час проведення спільно з прикордонним нарядом перевірки вагонів потягу із сполученням Саловка-Еперешки. сто двадцять пачок сигарет різних торгових марок виявлено в конструктивних особливостях напіввагону. Аби стражі кордон не помітили контрабандні сигарети вночі, ділки заздалегідь їх загорнули в чорний поліетилен та приховали на поперечних балках. Через відсутність власника прихованого товарів та особи, причетної до їх незаконного переміщення через кордон, інспектори склали відповідний акт, а приховані сигарети вилучено і передано правоохоронцям. Потяг, що слідував в Євросоюз, відправлено за призначенням за кордон.
План сталої міської мобільності Ужгорода представили сьогодні у міськраді. Розробили його за проєктом «Сам Сіті Нет» – міста за покращення доступності, кліматично сталу міську мобільність. Зробили це представники організації «Урбан Консалтинг». Про це розповів керівник Андрій Коман. За його словами, їхніми партнерами були представники громадської організації «Форза». Вони організували тринадцять зустрічей з громадою міста. Замовником цього проєкту була Ужгородська міська рада.
План сталої міської мобільності – це є е, такий динамічний документ, в якому прописується стратегія розвитку міста. Звичайно, що є е, різні рекомендації, вже розроблені в країнах Західної Європи стосовно того, як саме повинен розроблятися цей документ. Ми е, в нашій практиці відштовхуємося, власне, від тих е, європейських практик, е, які, які вже були розроблені. Основний акцент робиться, звичайно, що на людях, на їхньому комфорту, на безпеці пересування. Ми аналізуємо то, як те, як люди переміщуються в місті на даному, на даний час, проводимо соціологічне опитування, проводили дослідження міста безпосередньо візуальне, і вже на основі всіх зібраних даних розробляли транспортну модель і після неї конкретні рішення по імплементації цієї транспортної моделі. Ми цей документ вже передаємо нашому замовнику для використання. Далі, на основі цього, цієї стратегії, місто може приймати рішення, які подальші проекти вони хочуть втілювати. Вони можуть замовляти проектно-кошторисну документацію, можуть розробляти проекти, закладати це в бюджет на цей рік чи на наступний рік і далі продовжувати рухатися згідно цієї стратегії. План сталої міської мобільності повинен ще бути проголосований на сесії для того, щоб він офіційно був прийнятий як стратегічний документ для розвитку міста.
План складений так, що в ньому є кілька розділів і конкретні рекомендації і напрацювання по різних видах там транспорту чи пересування. Ну, до прикладу, є розділ, який спрямований на упорядкування паркування. Даються конкретні рішення, яким способом зараз підходити до паркування автомобілів з тим, щоб воно не було хаотичним і щоб е, вирішувала все ж таки послуга ця була доступна людям. Є конкретні напрацювання, як покращити умови для тих людей, хто пересувається пішки. Якими способами? Це є освітлення, це є озеленення, це є конкретне пониження бордюрів, це є там створення умов для людей, які погано чують чи погано бачать, з тим, щоб їм було безпечно і комфортно ходити пішки. Є конкретні пропозиції, як покращити рух велосипедами. Наразі цей рух в місті всього два відсотки. Є конкретні пропозиції щодо безпеки руху. Ви вже бачите, що відбуваються певні зрушення. У нас надзвичайно небезпечною по Д Т П з пішоходами була вулиця Минайська. Зараз там встановлюються так звані піднесення або припідняті пішохідні переходи, які слугують двом цілям, щоб комфортно було переходити пішоходам з одного боку вулиці на іншу і щоб зменшити швидкість автомобілів. План є комплексним, він пропонує рішення недороговартісні, короткострокові на п'ять років або за п'ять років, яких можна досягнути. Є більш стратегічні десять років і ще більш стратегічні на п'ятнадцять років.
Розвиток громадського транспорту. У місті Ужгород на даний момент є двадцять сім комунальних автобусів, вони є нові, зручні, низькопідлогові, які відповідають усім вимогам. Наступний крок, який ми робимо у цьому напрямку, це є введення платного паркування. Наш тариф є Одним із найбільших по Україні, дорожче на даний момент тільки у Львові, нещодавно підняли сорок гривень, у нас двадцять п'ять гривень година. І я щиро переконаний, що в цьому напрямку треба рухатися далі. Має бути чим побільше місць для паркування. План міської мобільності – це своєрідна конституція цих всіх правил і вирішення тих проблем, які я вам тільки що озвучив. Так, вона носить рекомендаційний характер, але це вже є напрацювання. Якщо міський менеджмент дослухається і розуміє, що треба робити саме ці речі, про які я сказав, а в нас є єдина позиція випрацьована в цьому, ми хочемо зробити максимально місто для людей, то цей план сталої міської мобільності нам десь допомагає вирішувати ці питання. В рамках плану сталої міської мобільності розробниками, проєктантами було також створено транспортну модель міста, на основі якої ми зараз будемо розробляти комплексну схему організації дорожнього руху. Це означає, що в нашому місті, по прикладу Відня або Будапешта, буде чим більше вуличок з одностороннім рухом. Тобто ми плануємо закільцювати, особливо в центрі міста, закільцювати всі вулиці, щоб було чим побільше одностороннього руху. Також в рамках проєкту SamCityNet, крім плану сталої міської мобільності, були зроблені такі речі дуже корисні, як підняті пішохідні переходи. Також дуже хороша річ у рамках цього проєкту – це парклети. Парклети – це зони для відпочинку містян, але ідея полягає в тому, що парклети мають встановлюватися тільки за рахунок простору автомобілів. Тобто ми з вулиць забираємо місто, там, де могли би паркуватися автомобілі або проїжджати, і робимо там такого чину, такого плану відпочинкові зони.
На Закарпатті до околиць села Домашин Ужгородського району пробилося маленьке ведмежа. Його передали до реабілітаційного центру «Бурого ведмедя». Про це повідомили на фейсбук-сторінці Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. шістнадцятого квітня до Ужанського національного природного парку надійшло повідомлення про те, що протягом двох останніх днів мешканці села Домашин бачили ведмежа. Тоді ж прийняли рішення забрати тварину. До села поїхали працівники відділу державної охорони природно-заповідного фонду, які забрали ведмедя до Великого Березного і передали його під опіку провідного наукового співробітника парку. Про це написали на фейсбук-сторінці Ужанського нацпарку. Далі ведмежа передали до реабілітаційного центру «Бурого ведмедя» Національного природного парку «Синевир». Звідти тварину мають доправити в один із європейських центрів з реабілітації маленьких ведмежат, після чого його повернуть у дику природу там, звідки забрали. Це повідомили у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України.
Це дерева сакури. Саме з початком їх цвітіння розпочинається весняно-літній туристичний сезон на Закарпатті. Але у перші сто днів повномасштабного вторгнення попит на туристичні послуги краю зменшився на сімдесят відсотків, розповів туризмознавець Олександр Коваль.
Індустрія готельна, а це близько сорок-п'ятдесят тисяч ліжкомісць на той час, вони прийняли біженців. Всі готельєри, всі як один працювали з волонтерами разом, займалися логістикою, забрали людей з вокзалів, розселяли. З червня, липня місяця почали відновлювати роботу термальні басейни, люди почали їхати. Да? Але е, було в певній мірі навантаження надмірне на номерний фонд, і багато готелів потребували певне оновлення.
Туроператори почали відновлювати певні тури в липні, в серпні місяці, були, але це було теж в два-три рази нижчі об'єми, тобто це були невеликі автобусні тури, одноденні, дводенні вікенди.
Про цьогорічний весняно-літній туристичний сезон Олександр Коваль каже.
На сьогодні низький відсоток завантаженості сектору проживання. По вихідним дням є частково тури, є бронювання на травень місяць теж, на початок першу половину травня. Ми знаємо, в цей період, кінець квітня, квітне сакура в Ужгороді, в середині травня очікується долина нарцисів цвітіння навколо Хуста. Але ми не очікуємо, що це буде масовий, масовий такий приїзд, тому що все ж таки люди оцінюють вартість. В умовах війни ми можемо говорити, що індустрія адаптовується, постійно змінюється. Тому ця стабільність, вона короткострокова. Да? Тобто ми не можемо зараз говорити про те, як буде в серпні, тому що ми можемо тільки говорити про те, як може бути за два-три тижні вперед. Швидше за все, фестивалів подій не буде. Да? Тобто в Ужгороді будуть волонтерські заходи, всі пов'язані з тим, що волонтери щось продають, і там якась частина відсотків йде на Збройні Сили України. Що стосується іноземних груп, то швидше, швидше за все ми не можемо очікувати їхній приїзд. Але це будуть представники різних місій, дипломатичних програм.
Зараз туристи приїжджають з метою оздоровлення та безпеки. Туристи можуть відпочити, відновитися в термальних водах, мінеральних джерелах, оздоровчих закладах, піти у гори, піти ознайомитися ще більш детально з музеями, історичними, архітектурними пам'ятками. На дві тисячі двадцять третій рік розпорядженням голови був затверджений план заходів. Співпрацюємо з територіальними громадами, досліджували питання щодо нових туристичних маршрутів та існуючих, які у нас є в області, щодо їхнього оновлення.
За словами Олександри Горзов, за перший квартал дві тисячі двадцять третього року до бюджету Закарпаття сплачено понад чотири мільйони гривень туристичного збору, що майже на вісімнадцять відсотків більше цього ж періоду дві тисячі двадцять другого року. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.